Четвірочка BMW приїхала на ремонт складеного даху жорсткого. Яку тут проблему маємо після ДТП і типу після відновлення тут умільцями не працює, точніше повністю не закривається, є зазор по сегментах даху і відповідно не відкривається взагалі, тому що система не бачить якихось датчиків із-за того, що дах некоректно складений. І зараз розбираємось в ручному режимі. Відкрили його, дивимось, що яка проблема з геометрією, чи з електронікою, чи і з тим, і з тим разом. От, поки що не зрозуміло. Коли вирішимо проблему, розкажу, що тут було. Стосується датчиків, тут начебто зараз всі моменти знайдені. Тепер лишився момент, що стосується геометрії. Як бачите, тут геометрією кузова займався майстер від Бога, судячи зі всього. І з цим моментом зараз будемо гратися, регулювати його, намагатися регулювати. І крім того, тут ще є проблема з вистріленими штангами безпеки, які вистрілюють прямо в скло. Отак їх технічно викрутками теж майстри від Бога зафіксували, замість того, щоб зняти ту штуку повністю і перепакувати ті датчики. От. Єдина тут проблема, що щоб зняти штанги, тут треба повністю механізм даху знімати. От. Ну, мабуть, що і цим також нам прийдеться зайнятися, тому що тут варіантів нема, як їх ще дістати. Скоріш за все, це вже після того, як відкоригуємо положення механічне даху, коли він вже буде повністю працювати, тоді ми його знімемо і перепакуємо штанги.